Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, час прийшов нам починати служіння наше. Господь продовжив своє милосердя до нас, і цього недільного дня ми можемо бути в домі Його. Сьогодні перша неділя нового місяця, і сьогодні перша неділя осені. І перед нами, я думаю, хто заходив в дім молитви, звернув увагу, що стіл накритий, хліб, вино, і ми сьогодні будемо мати заповідь Господню, згадувати смерть, страждання Господа нашого Ісуса Христа, заплачену ціну спасіння всього людства і нашого в тому числі. Бог добрий до нас, брати і сестри, тому що ми можемо мати ці служіння, ми можемо мати спільність. В кожному служінні Бог говорить до нас. Кожне служіння є особливим, тому що Ісус Христос є присутній серед нас. Він бачить серце наше, бачить моє і кожного з нас серце. І навіть зараз, чим серце наше наповнене, які зараз думки, з яким сумлінням чи з тягарем ми прийшли на це зібрання. Ісус той, хто щирий, і Він щирим поступає по щирості. З тим, хто шукає лиця Його, Він той, хто дає відповідь, той, хто готовий допомогти, підтримати. Ісус сказав: всі, хто струджені, обтяжені, прийдіть до мене, я вас заспокою. Ісус той, хто готовий дати спокій кожній душі, яка щирим і чистим серцем приходить до Нього. Ми будемо молитися, дякувати Богові за все, тому що нам Боже Слово завжди нагадує про те, коли ми звертаємося до Бога, ми повинні насамперед сказати: Господи, я за все Тобі дякую. Прославити Боже ім'я потрібно, тому що один Він достойний всієї слави. Будемо просити благословіння і в проповідях, в піснях, і друга частина. Будемо просити благословіння, брат Олег і інші браття, вони будуть зараз відправлятися на схід з черговою допомогою. Ми будемо просити, щоб Бог благословив цю працю, цю поїздку. І ми будемо мати ще молитву за наших дітей, тому що почався навчальний рік і в школі загальноосвітній, і недільна школа, але ми молитву за дітей звершимо після першої проповіді.
Тому діти, залишаєтеся ще, ви слухаєте вчителі першу проповідь, а після проповіді ми одразу будемо мати молитву за наших дітей. Тому зараз я запрошую нас піднятися, подякувати Богу, прославити Господнє ім'я і просити благословення на це служіння і на дорогу наших братів. Боже наш, Ісусе дорогий, вдячні Тобі, Господи, за те, що до цього часу, до цього дня, Господи, Ти допоміг нам. Наше життя продовжилось, Господь, Твоє милосердя, Господь, воно продовжується. І цього часу, Господи, ми можемо бути як церква Твоя, як діти Твої, зібрані в цьому домі молитви. І ми збираємося в ім'я Твоє, Боже Святий, на цьому місці, щоб Ти був серед нас, Господь. І ми за все Тобі дякуємо, Боже Святий. Ми, Господи, славу складаємо, Господь, лише для Тебе, тому що Ти один достойний всієї слави, хвали, честі і поклоніння, Боже наш. Ми просимо щиро Твого благословіння в цьому служінні. Благослови, Господь, кожного з нас. Кожного, Господи, благослови від малого до великого, Господь. Благослови, Господь, спів хористів, благослови, Господь, проповідників, благослови, Господь, нас, Господь, як слухачів, як молитовників, Боже, благослови. Благослови, милосердний Спасителю, і другу частину нашого служіння, коли ми будемо мати заповідь Твою, Ісус. Благослови тих, хто буде звершати, і просимо благослови тих, хто буде приймати в цьому участь, Господь, що ми з чистим серцем, з чистим сумлінням, Господь, могли протягувати руку, Господи, до святині на благословіння, а не на осуд. Молимо Тебе також в цій молитві, благослови нашого брата Олега і інших братів, які їдуть, Господь, в чергову поїздку на схід. Господи, ми просимо, благослови, захисти, збережи, Ісус, дорогий, проведи своєю рукою, Ісус, щоб все було добре в дорозі і там на місці, де вони будуть розвозити допомогу, благослови, Господь. Хай ця праця, Господи, вона приносить радість для тих, хто служить, і славу для Тебе, Боже. Благослови, ще раз просимо весь хід цього служіння від початку до кінця, щоб все, що Господь буде в служінні, що послужило для нашого збудування і для Твоєї слави, бо Ти достойний слави, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Сьогодні в нас особливе служіння. Через видиму заповідь ми і згадуємо, і звіщаємо смерть Господню. І на початок служіння ми всі разом будемо співати пісню «Ось поклали на Ісуса тяжкий хрест нести».
Слава Богу. Присядьте, будь ласка. Ми є вдячними Богу, дорогі брати, сестри, за це, що ми сьогодні можемо бути разом зібраними в цьому домі молитви. Наше бажання, перше всього, прославити Господнє ім'я, віддаючи йому належну честь і славу, якої він достойний. Сьогодні уже двічі на початку нашого зібрання було згадано нам про важливість цього дня, до якого ми готувалися. Видимим фактом перед нами є заповідь Господа нашого Ісуса Христа, яку Він повелів нам звершувати аж до Його приходу. Не тільки нам, але і грядущим поколінням, які ще будуть і після нас. І ось цей псалом, який ми співали, коротенька розповідь про ціль нашого спасіння і велику Господню любов, яка є виявлена до нас в смерті Господа нашого Ісуса Христа. Моє бажання сьогодні теж коротенько зупинити нашу увагу на важливості, важливий момент, який ми повинні оцінювати в нашому житті. Не тільки один раз на початку місяця, але кожен день ми повинні згадувати, що ми є відкуплені не тлінним сріблом або золотом, але пречистою кров'ю, дорогоцінною кров'ю Спасителя нашого Господа Ісуса Христа, який був призначений за жертву гріхів людей усього світу. І ми вірою сприйняли, що це було зроблено і за мене, і за моє спасіння мусив страждати Господь Ісус Христос. Але в Його смерті ми маємо, дорогі брати, сестри, як прощення наших провин, маємо єднання один із одним. І більше того, ми маємо єднання із нашим Господом, і ще сьогодні будемо мати це єднання в заповіді, яка нам буде звершуватися. Моє бажання читати перший соборний лист апостола Петра. Це буде перший розділ. І з 13 тексту, і дещо нижче, апостол Павло говорить нам про це, що ми маємо. Ми переживаємо великі Божі благословіння, Божа благодать відкрилася для нас в нашому житті через Божі обітниці, але разом із тим апостол Петро загострює нашу увагу, що ми повинні знати, пам'ятати, не забувати, ким ми є відкуплені і яка кінцева мета викупу нашого. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа, як слухняні. Не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху проводьте час вашого тимчасового замешкання і знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу, що була ваша віра і надія на Бога і послухом правді. Очисьте душі свої через Духа на нелицемірну одного. Через це послання, дорогі брати, сестри, апостол Павло наголошує нам, що ми живемо в час великої Божої благодаті, і ми є спасені не за наші заслуги, не за наші які-то надбання, що ми можемо мати, але ми є спасені за передбаченням волі Отця Небесного, який виявив своє милосердя до нас. Але живучи в час благодаті, час благоприємний, в час, коли ми маємо ось таку свободу і спокійно є зібраними на цьому місці, ми мусимо знати, пам'ятати, не забувати.
Пречистою кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого, який стався нашим Спасителем. І це є, дорогі брати і сестри, ми маємо віру в Господа нашого Ісуса Христа, що Він з нами, що Він є серед нас. І ось тому-то ми зараз будемо молитися, просити Господнього благословіння на весь хід цього зібрання.